Кришування Whitebit і Носова правоохоронцями і Шенцевим, легалізація проросійських коштів.
Whitebit – одна із найбільш відомих криптобірж українського походження. Відтак, сучасна молодь буквально виспівує оди платформі та її засновнику Носову, точніше, головному медійному обличчю. Адже, як виявляється, реальним володільцем біржі є далеко не Носов, відомий криптоексперт та гуру електронної валюти, а Дмитро та Микита Шенцеві, біглі екс-депутати із проросійськими поглядами та паспортами. У нашому відео, як Шенцеви і Котвіцький через криптобіржу Whitebit виводять гроші з України, ми цілком розкрили внутрішню будову та розповіли, кому та врешті яка доля належить у бізнесі. Тож рекомендуємо переглянути, аби дізнатись більше деталей про популярну платформу. До речі, посилання залишимо в описі. Отже, сімейства Шенцевих є головними спонсорами та засновниками біржі. Дмитро – політик із значним проросійським досвідом, який встиг замалюватись як у партії регіонів, так і О Пе Зе Же. Тож вже давно має досить тісні зв'язки з Ер Еф. Ба більше, навіть був нагороджений Ерефією за розвиток російської культури та мови за кордоном. А у далекому дві тисячі вісімнадцятому публічно виступив проти визнання українського суверенітету над окупованими частинами Луганської та Донецької областей. Але й це не завадило Шенцеву-старшому ще тривалий час протриматись біля годівниці Верховної Ради України, захопити майже п'ятдесят тисяч гектарів земель, виключно у Харківській області, частина з яких належить до природоохоронних зон, що мали би перебувати у державній власності. Ну і, звісно, харківський іподром, який після любо передавав в оренду яскраво проросійсько налаштованим організаціям, як то ГО «Оплот» та Жиліну. Тож тепер під контролем Шенцева знаходяться найбільш прибуткові сфери – ліс, харківська лісова мафія передає привіт, паливо, цигарки, вивід і легалізація коштів завдяки Whitebit, але про це пізніше. Та більше про імперію Дмитра Шенцева та його статус барин Харківщини ми розповіли у розслідуванні «Шенцев – проросійський біглий барин Харківщини», посилання на яке шукайте в описі під відео. Яблуко від яблуні недалеко падає, тож Микита Шенцев, молодший із династії, не дуже сильно відрізняється від батька здобутками. Відтак чоловік також належить до плеяди екс-депутатів від О Пе Зе Же, але цього разу регіональних. Крім того, сам Микита запам'ятався й своїм подвійним громадянством, тому на початку дві тисячі двадцять третього року за рішенням президента був позбавлений українського паспорту. Тож існують достатні підстави вважати, що й батько Шенцев-старший теж десь у комірці приховує документи Ерефії. Та чи надовго вистачить цієї секретності? Наразі ж обидва із династії мешкають за кордоном, боязливо покинувши Україну напередодні вторгнення. Спочатку замок у Лондоні, а тепер апартаменти у Валенсії, куди Дмитро Шенцев приїхав спеціально заради Носова. Все це, аби утримати молодого підприємця біля себе та не втратити черговий спосіб розорення батьківщини. Але чи вдасться реалізувати такі плани?
Питання часу. Як бачимо, Володимир Носов, гендиректор Whitebit, виконує виключно медійну функцію та створює проукраїнський імідж компанії. Адже на початку повномасштабного вторгнення біржа зайняла напрочуд активну громадянську позицію, публічно засудивши роботу колег Binance у Росії. Ну і, звісно, просуваючи ідею, що тільки на Whitebit кошти українців перебувають у безпеці. Але чи можна довіряти компанії, власники якої є громадянами Р Ф? Подейкують, що реклама Whitebit і досі просувається в Росії. Але чи правда це, чи черговий вкид – питання, що залишається відкритим. У вказане не вірить і сам Носов, який вже давно зрозумів реалії співпраці з Шенцевими та загарбницькі настрої. Так само, як і усвідомив істинну мету, закладену екс-депутатами при створенні Whitebit – відмивання та легалізація коштів. Тож тепер Носов те й робить, що мріє відокремитись від родини та їх темних планів, але поки ніяк не наважиться, тому тихенько сплачує долю Шенцевим та мовчить, мислячи про прийдешній вихід з Whitebit та династії власників. Але сюрприз: в Україні на кожного із пов'язаних з криптобіржею осіб чекає ряд кримінальних проваджень, в тому числі і від НАБУ. Останні ж вже тривалий час досліджують факти легалізації та виведення коштів, отриманих злочинним шляхом, ухилення від сплати податків, фінансування тероризму, участь у міжнародних транснаціональних фінансових каналах, отримання коштів, здобутих шахрайським шляхом, безліцензійну біржову діяльність. І все це руками Whitebit, точніше її власників та представників. Тому зовсім не дивно, чому після задоволення нашої скарги ВАКС, а також початку досудового розслідування рядом правоохоронних органів, патріот Носов вирішив утриматись від поїздок на батьківщину. Ба більше, навіть не з'явився на відповідальну зустріч у Мінцифрі. Страх все ж таки переміг? Та давайте не забувати й про ще одного співвласника Whitebit та володільця двадцяти відсотків статутного капіталу екс-нардепа Котвіцького, згадку якого поряд із криптобіржею навряд чи тепер можна знайти в мережі. Адже і без того Ігор влип на повну завдяки своїм схемам по видобутку копалин у співпраці з Фуксом. Тому, аби не отримати ще більше на горіхи, медіакоманда Котвіцького та Whitebit попіклувалась про видалення максимуму інформації про зв'язок першого з компанією. А поки слідство триває, НАБУ аналізує і вивчає улюблену молоддю платформу, а Носов гордо говорить про інформаційну війну проти біржі, пропонуємо поговорити про її особливості та родзинки. Як заявляє сам криптоексперт Носов, Whitebit є однією з найбільших криптобірж у Європі. Але чи насправді це так? На думку якого видання, рейтингу чи дослідження Whitebit стала найбільшою у Європі? У мережі немає жодних публічних даних про порівняння кількості користувачів за певний період часу або будь-яких інших критеріїв щодо криптоконкурентів.
Крім торгових оборотів та відвідуваності на популярних майданчиках рейтингах, таких як CoinMarket або CoinGecko, жодних публічних зіставлень не існує. Але навіть і за даними вказаних платформ, криптобіржа є далеким аутсайдером. Тож звідки такі висновки, пане Носов? Чергові вияви білого піару для замилення очей та створення образу святих або традиційна реклама для залучення юзерів-інвесторів? До речі, про останніх. Всі ми знаємо, що відгуки користувачів неабияк допомагають у створенні рейтингу компанії, та й загалом надають повне уявлення щодо роботи таких. Однак, очевидно, Whitebit ну дуже піклується про власний авторитет та побоюється правди, тож систематично вичищає непотрібні коментарі та відгуки з мережі. Незважаючи на це, інтернет все ще зберігає скарги користувачів самопроголошеної найбільшої біржі. Наприклад, відгук про те, як зламуються акаунти та зникають кошти з балансу. У відповідь на що техпідтримка криптобіржі лаконічно відповідає «не наші проблеми». Або ж про те, як інвестори залишаються без коштів, фактично отримуючи відмову від Whitebit на виведення таких. І знову черговий обман і таємне зникнення коштів юзерів. Як бачимо, заявлені криптобіржею передові технології блокчейну, що мали б спростити життя українців, є нічим іншим, як інструментом для легалізації тіньових фінансових операцій власників Whitebit. І вишенька на тортику – блокування акаунтів самою криптобіржею без будь-яких причин та передумов. Цікаво, куди ж потім перенаправляються кошти інвесторів? До кишень громадян ер еф, а після казни ерефії? А ось яскраві приклади коментарів на замовлення, де псевдокористувачі підносять до небес криптобіржу. А чи мали ви досвід у користуванні Whitebit? Пишіть у коментарях. Тож, незважаючи на активну роботу Whitebit щодо витіснення негативних коментарів та написання замовних відгуків, у мережі, як і раніше, можна знайти реальні скарги. Найпоширеніші скарги на Whitebit пов'язані з зникненням коштів з балансу, поганої клієнтської підтримки, випадками списання інвестицій. При цьому найпопулярніші хвалебні коментарі зводяться до закликів до депозитів та торгівлі, високоризикової торгівлі з непопулярними активами, тобто очевидні заклики до тієї торгівлі, в якій з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ви втратите свої гроші і залишитесь самі ж в цьому винними. А отже, Whitebit є черговою криптобіржею, яка дбатиме лише про те, як швидше заманити вас на свій майданчик і вмотивувати витрачати кошти. А чи будуть вони в безпеці чи ні, це невідомо. Закликаємо вас бути обачними у використанні криптобірж та уважно вивчати публічну інформацію, особливо стосовно її засновників та власників, адже своїми інвестиціями ви можете не лише підтримати шахрайські схеми і махінації, але й профінансувати черговий вияв тероризму. Чи прийде колись край імперії Шенцевих та підконтрольного їм Whitebit – питання часу. Так само, як і подальша співпраця з Носовим. Але очевидно лише одне – на кожного чекає доволі значний масив процесуальної роботи та відповідальності за кожну копійку, виведену з України.
Впевнені, НАБУ та інші правоохоронці не залишать почате, особливо коли йдеться про легалізацію мільйонів, якщо не мільярдів, та передачу їх країні-агресору. Чекаємо, спостерігаємо та допомагаємо. Відтак, ГО НОН-СТОП продовжуватиме активно сприяти слідству та надавати усі необхідні матеріали. Переглядайте першу частину розслідування, присвяченого криптобіржі Whitebit, а також хроніку відео про сучасні цифрові злочини, де ми згадали про найвідоміші та псевдоперспективніші способи заробітку серед молоді, а також розповіли усі таємниці кумирів та ідолів мережевого світу. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування.